Новий навчальний рік для учнів Подільської громади розпочався не лише з уроків математики чи літератури, але й з важливих уроків безпеки. Адже знання правил поводження у надзвичайних ситуаціях можуть одного дня врятувати життя.
Офіцери громади спільно з представниками поліції провели єдиний урок безпеки, зокрема на базі класу безпеки. Такі превентивні заходи проводяться на постійній основі. Зокрема, нагадали дітям правила пожежної безпеки, як діяти, коли сталася пожежа, а також основні правила безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники завітали до учнів ліцею номер один, де у спеціально облаштованому класі безпеки провели пізнавальне заняття. У доступній формі вони розповіли дітям, як діяти в разі пожежі, нагадали про небезпеку вибухонебезпечних предметів та повторили номери екстрених служб. Учні активно ставили питання, мали нагоду приміряти бойовий одяг і зробити фото на згадку. Своїми враженнями поділились і діти, розповіли, що запам'ятали з уроку безпеки та як тепер діятимуть в разі надзвичайної ситуації.
Ти зайшла в клас і бачиш пожежу. Що треба робити?
Дзвонити в сто один і дзвонити дорослим, щоб вони якось допомогли, і щоб і треба закрити наші органи, щоб ми, ну, задихнулись там і не померли. Е, Потрібно взяти е, якусь е, полотенце і намочити її, і приставити к носу з ротом.
Ти граєшся на вулиці і бачиш е, телефон в коробці. Що ти маєш робити?
Спочатку відійти на дальнє розстояння, а потім сказати дорослим. Якщо рядом дорослих нема, то позвонити сто один.
Цього разу зустріч була ще й символічною напередодні Дня рятувальника. За відданість службі, щоденну готовність прийти на допомогу та мужність у небезпечній професії директор ліцею номер один Тетяна Коленко відзначила рятувальників почесними грамотами. Подібні зустрічі перетворюють теорію на практичні навички, які допоможуть дітям правильно реагувати в небезпечних ситуаціях. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.